Галлагери завжди жили в Чікаго, але їхня сімейна історія досить незвичайна. Спочатку їх було вісім – мати, батько та шестеро дітей. Але потім жінка безсовісно втекла і покинула батька, який сильно зловживав алкоголем, та залишила йому виховувати підростаюче потомство. Батько практично завжди знаходиться далеко від дому, тому обов'язки матері повинна взяти на себе сама старша сестра, яка ледве досягла повноліття. Старша сестра підробляє офіціанткою та прибиральницею за практично копійки, щоб сім'я вижила. Але іноді виникають ситуації настільки трагікомічні, що є над чим посміятися та поплакати. Іноді вся сім'я потрапляє у дуже кумедні збіги, які ніколи не закінчуються. Але найцікавіше – загальна специфіка сім'ї – менше працювати, бажано зовсім не працювати, але все ж таки дозволяти собі багато і того, що недоступне працюючим людям. На них цікаво дивитися, тому що вони є живим втіленням повсякденного життя кожної сім'ї. Можливо, трохи перебільшено, але це правда. Під приціл часто потрапляють найближчі сусіди, які не в захваті від цієї плутанини, але іноді доводиться допомагати обірваним дітям заблудного батька. Бідність, алкоголізм, наркоманія, злодійство, розпута, безвихідність. Наші герої знаходяться на соціальному дні суспільства, проте вони знаходять вихід із, здавалося б, безвихідних ситуацій, тому вони допомагають один одному. Хтось усіма силами намагається вирватися з гетто в найкращий світ, когось повністю влаштовує все, що твориться навколо, а хтось добровільно і з задоволенням спускається в омут з головою. У серіалі багато матюків та непристойних сцен, тому раджу до перегляду лише тим, кого це не збентежить. Хоча там настільки все смішно обіграно, що викликає лише позитивні емоції та сміх. Наразі в мене все. Приємного перегляду. До зустрічі!